Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Проблеми з електропостачанням українці відчуватимуть ще роками, з брифінгу представників обленерго. Вулицю Державного прапора в обласному центрі перекриють до кінця літа. Рішення міськвиконкому. Плетіння душ, розмови флори та фауни у Полтаві відкрили виставку. А тепер про це та інше докладно. Якщо люди продовжать вмикати одночасно всі прилади, коли дають світло, ситуація з постачанням електроенергії погіршиться. Такі прогнози населенню області дає керівництво Полтаваобленерго. Чи мають на підприємстві можливість змінювати графіки погодинних відключень та чому запроваджують аварійні відключення, дізнавалась Іванна Дімова.
Через тривалу високу температуру повітря на Полтавщині збільшився попит на електричну енергію. Нині її виробляється в рази менше, ніж потрібно споживачам, розповів на брифінгу заступник голови правління акціонерного товариства «Полтаваобленерго» Сергій Андрієвський. Саме тому в регіоні запровадили графіки погодинних відключень.
Україна в цілому втратила більше сорока відсотків генерації. Тобто електрики недостатньо, дефіцит. Якщо е, знищена генерація, електриці взяти, взятися нігде. Навіть якщо знайде, держава знайде гроші на відновлення генерації, те обладнання, яке потрібно встановити, його на складах немає. Його виготовляють під замовлення і час виготовлення – роки.
Полтаваобленерго не вирішує, скільки запроваджувати черг на відключення світла, черговість графіків та кількість годин, на які в певних споживачів вимикають електроенергію, каже Сергій Андрієвський. Такі команди диспетчеру підприємства надсилають з Укренерго.
Самостійно ми не можемо або щось вимкнути, або ввімкнути. Можна сказати, навіть якщо ми не будемо застосовувати графіки аварійних відключень, диспетчер Укренерго, не дочекавшись зниження потужності по області в цілому, застосовує графіки, спеціальні графіки аварійних відключень спецГАО. Ніхто не буде питати, попадає під це критичка, населення, військові. І це ми побачили, що трапилось шістнадцятого числа.
Аби не погіршилася ситуація з розподілом електроенергії, представники обленерго просять споживачів не вмикати одночасно всі прилади, коли подають світло.
Вмикання потужних приладів споживання електричної енергії, кондиціонерів, там, електроплит одночасно.
Одночасно вимкнути.
Воно створює пікові навантаження, струмові навантаження на наші мережі. І ці струмові пікові навантаження, вони приводять до значних пошкоджень і не спрацьовує автоматичне відімкнення, і пошкоджуються самі кабельні лінії. Ми розуміємо, що потрібно все зробити, потрібно приготувати їжу, потрібно забезпечити там свої побутові потреби. Ми не призиваємо економити, проте після подачі напруги вмикати потужні струмоприймачі з певним часовим інтервалом.
Нині керівництво Полтаваобленерго готує лист звернення до голови правління «Укренерго», аби ситуація в регіоні з постачанням електроенергії змінилася на краще. До цієї ініціативи на підприємстві закликали приєднатися голів громад та представників обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що останніми днями у Полтаві була низка протестних акцій мешканців щодо обмеження постачання електроенергії.
На Полтавщині двоє людей ймовірно отруїли чадним газом від генератора. Сталося це сімнадцятого липня в селі Нижній Булатець Лубенської громади. Близько дванадцятої години від медиків надійшло повідомлення про виявлення у будинку двох людей без свідомості, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
У одній з кімнат будинку виявлено п'ятнадцятирічного хлопця без ознак життя. Також вісімдесятирічну мешканку цього ж будинку у безсвідомому стані медики доставили до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За попередньою версією слідства, громадяни могли отруїтися чадним газом унаслідок роботи генератора, встановленого всередині кімнати. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
У центрі Полтави археологи знайшли фрагмент фундаменту господарської будівлі тисяча вісімсот дев'ятого року. Його виявили у сквері, що знаходиться поблизу Малої академії мистецтв. Це той самий сквер, де планують встановити пам'ятник українському філософу та поету Григорію Сковороді. Зараз археологи досліджують дану територію. Там було знайдено кераміку, цвяхи та столові прибори. Раніше на місці знахідки була розташована господарська прибудова до поштампу, розповів архітектор Артур Ароян.
Цей поштамт – це, по суті, нинішня будівля Малої академії мистецтв. Вона двічі перебудовувалася, але загалом вона зберегла свій ну, плюс-мінус зовнішній вигляд і е, габарит. І от у цієї будівлі було два бічних флігеля, одноповерхові два службових будинки, які були однакові з одного і з іншого боку. Е, ну і, в принципі, вони були збудовані в такому класичному стилі, і це все тисяча вісімсот дев'ятий рік. Коли в одній з цих зелених зон, праві, якщо дивимось на фасад будівлі, почалися підготовчі роботи, то фактично вони е, наштовхнулися на фундаменти цього флігеля.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з двома захисниками, які загинули за незалежність України. Біля Свято-Успенського собору в останню путь родичі та близькі проводжали Святослава Войтенка та Олександра Сурдіна. Побувала на панахиді і наша знімальна група.
Полтава вкотре оплакує своїх захисників, які повернулися додому на щиті. вісімнадцятого липня біля Свято-Успенського собору відбулася панахида за двома загиблими військовослужбовцями. В останню путь сьогодні проводжали сержанта Святослава Войтенка. На війну він був мобілізований у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Служив командиром відділення технічного обслуговування автомобільної техніки. Загинув воїн шостого липня цього року у селищі Куп'янськ-Вузловий, що на Харківщині. Цього ж дня йому виповнилося сорок чотири роки.
Це була опора моя. Я з ним сорок років, як вместе. Для мене дуже важко понять, що його вже не существує і немає. Кращого брата я в житті, мабуть, б собі не хотів. Він мені заміняв і родителей.
Прощалися нині із сорокатрирічним Олександром Суродіним. Чоловіка мобілізували у січні дві тисячі двадцять третього. Він проходив службу на посаді головного командира танку танкового взводу. чотирнадцятого липня цього року військовослужбовець помер. Сталося це у лікарні у Дніпрі.
Про нього сказати тільки можна добрі слова, відповідальний був. От, ну, звісно ж, дуже і за сім'ю переживав. Вічна пам'ять йому, добра, хороша людина.
Поховали Олександра Суродіна на Росошинському кладовищі, а Святослава Войтенка на цвинтарі неподалік дендропарку, що в Полтаві.
У Полтаві з двадцять другого липня до тридцять першого серпня перекриють частину вулиці Державного прапора. Зроблять це через виконання ремонту теплової мережі опалення. Дане рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Згідно нього перекриють ділянку від вулиці Державного прапора п'ять до вулиці Стрітинської, тридцять вісім. Також у місті запустять новий тролейбусний маршрут номер шістнадцять Київський вокзал, вулиця Героїв України. Він пролягатиме вулицями Зіньківська, Соборності, Сінна, Європейська та Івана Мазепи. Про це повідомила виконуюча обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сполучати наш Київський вокзал з е, мікрорайоном, який знаходиться поруч біля автовокзалу. Тобто він буде сполучати Київський вокзал з вулицею Героїв України. Важливо, тому що там є працююча тролейбусна лінія, ми всі розуміємо завантаження даної ділянки, відповідно, Київського вокзалу.
В Україні скасували переведення часу з зимового на літній. Цьогоріч у жовтні громадяни нашої держави востаннє переведуть годинник. Про причини такої ініціативи та її наслідки дізнавалась наша знімальна група.
В Україні більше не будуть переводити час з зимового на літній. шістнадцятого липня Верховна Рада підтримала законопроєкт номер чотири тисячі двісті один про обчислення часу в Україні, який передбачає скасування переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Тому цього року в останню неділю жовтня двадцять сьомого числа громадяни України востаннє переведуть стрілки на зимовий час. Автором цього законопроєкту є спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він аргументував дану пропозицію тим, що перехід на літній чи зимовий час негативно впливає на стан здоров'я людей. А ось на економіку, за думкою економіста Юлії Самойлик, скасування переведення часу не впливає зовсім.
Більше людей адаптувати, тому що стреси є, і от енергії, так як нам хочеться, так як нам. Насправді багато аналітиків стверджують, що надмірної надзвичайної економії у зв'язку з переводом або не переводом на той чи інший час не відбувається, тому що все одно виробничий процес, він відбувається в строгі години, і той запас енергії, який можна було зекономити вранці, ми його потім або вдома використовуємо, або в інших, в інших можливостях, то, відповідно, як такої надзвичайної економії не буде.
Самі ж полтавці в думках різняться. Хтось байдуже поставився до скасування переведення часу, а хтось зрадів новині, що відтепер громадяни України будуть жити за зимовим часом.
Як на мене, то здається, що переведення годинника на стан здоров'я впливає не дуже позитивно. А так, звісно, я не розуміюся в цьому. Для мене краще не переводити годинник, бо тяжко перебудовуватися.
Відверто байдуже. Тому, кому зручно, той хай залишиться на літньому. А я завжди на своєму часі, на природньому.
Лучше перевестись на зимнее и так и остаться.
Краще перевестися на зимовий і так залишитися.
Потому что, вот смотрите, сейчас э, летнее время, да?
Тому що, дивіться, зараз літній час, це година вперед, то о четвертій годині ранку вже світанок.
Сейчас в четыре часа утра уже светло. Ну а зачем в четыре часа утра быть светло, если люди где-то на работу просыпаются в семь, в полвосьмого?
Навіщо о четвертій годині ранку світло? Якщо люди десь на роботу збираються о пів на восьму або о сьомій годині ранку?
Лучше, чтобы вечером было дольше светлее.
Краще, щоб увечері було довше світліше.
Сьогодні у відповідь на прийняття законопроєкту Верховною Радою українці створили електронну петицію до президента України, де вимагають скасувати дане рішення, аргументуючи тим, що це зменшить світловий день протягом півроку на годину в умовах постійних відключень світла. На момент створення матеріалу петиція зібрала п'ятдесят сім голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних.
Плетіння душ, розмови флори та фауни. У Полтаві під такою назвою відкрили нову виставку. В її експозиції роботи двох полтавських художниць – Олени Пушкарьової та Світлани Олійник. Як поєднали вони свої витвори, бачила наша знімальна група.
У Полтаві відкрили виставку «Плетіння душ. Розмови флори та фауни». В експозиції роботи двох авторок. Одна з них – полтавська художниця Олена Пушкарьова. Тут представлені її творіння, які нещодавно вийшли з-під пензля. Майстриня розписує по шовку за допомогою стародавньої техніки розпису тканини.
Направлення таке, як можна сказати, імпресіонізм. Від своїх почуттів, від свого натхнення вилітають роботи, і зараз вони ось тут, <laughs> в цьому залі представлені. Але техніки різні. Я постійно експериментую, і мені постійно цікаво нові матеріали, нові текстильні фактури.
Інші роботи, які представлені на виставці – просторові плетені композиції. Їх виготовляє полтавська художниця Світлана Олійник. Її основні помічники в цьому – лоза, нитка та тканина.
В кожній роботі, ну, своя задумка, це мій світ, мої бачення, мої переживання, мої емоції. Все, що тут зроблено, це зв'язано з сучасністю, з переживаннями от, сучасного світу, з війною. І оце об'єднання наших робот квіти, флора і фауна мої роботи, це дуже важливо, тому що вони невід'ємні один від одного.
Спільний проект художниці вирішили створити несподівано, хоча знайомі вже понад п'ятнадцять років, говорить чоловік Світлани Олійник Юрій.
Це творчий тандем, він народився, ну, мабуть, і давно, і недавно. Тобто задумка створити цю експозицію виникла у них несподівано, і вони знайшли одне одного, тому що матеріали, які вони використовують, дуже подібні один одному.
Помилуватися роботами художниць можна протягом двох тижнів у музеї садибі Короленка.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе, будьте здорові. Побачимось!